Так, усім привіт на каналі. Слава нашим ЗСУ, слава Україні і слава всім героям нашим, які нас захищають. Вже таке сьогодні враження, що скоро зима буде на носі, вже сніжок пролітає. На відео пейзажі наших полів з Західної України. Холдинги вже тут. Холдинг поорав, тут два на межі. Тут була оранка, тут була дисковка після гречки, там буряк цукровий. Там видніється на горизонті пшеничка іншого холдинга. Ну, а ми не холдинги. Ми прості невеличкі фермери. Вирішив відосик записати на яку тему. Віддали мені тут кусочок, я обмінявся з колегою. Я вже знімав там сою недавно молотив відео. Ми молотили саме з цього города. Ми розмінялися городами. Там далі, де трактор стоїть, це вже мій кусочок, там пів гектара. І тут десь соток біля 20, 18 може. Йому далеко їздити. Ну то таке, розмінялися. Як всі знають, хто слідкує, я заядливий міні-тілер. Але тут прийшлося переорати, бо дуже було багато мишей, просто поруйнувати їх. Ну, я міг би там, зараз я підійду, покажу, і тею штукою зруйнувати, але тут прийшлось просто розорати, бо складок дуже великий був посередині. Борозна, тут борозна і отам перед трактором теж борозна, то я його просто розорав на сантиметрів 25. А тепер заходжу отакою штукою. Тут видно трошки так якби сліди. Зараз я йду туди ближче. І от після оранки, що хочу сказати, в 25 сантиметрів, я тут ще дістаю отакі екземпляри. Це така вона не суха, але затоптана тверда земля. Але вона не дуже, ну якби сухо, то може було б і твердо, але воно просто мокре, то розлітається. Але я їх оце подоставав, бо це впоперек до оранки ходжу. Тут борозни і не видно. Гарно все розрівнялося. Я мілше там, де борозна, приподняв плуга. Я то міні-тілер, але затоптування і ущільнення ґрунту нас ніхто не відміняв. Овсінський овсінським. Але є така штука, як затоптування і ущільнення. Техніка ходить, якщо це 3 тони важить, то він і не важкий, ніби, но комбайн заходить 10 тонн, а погоду не підбереш. Та й тут трошки от потоптано, а це де звороти особливо, то просто, просто капець. Забивається земля. Ну, 5 сантиметрів я її зачіпаю, сівалка важка, але далі дуже твердо. І в посушливі роки, такі як цей був, трошки, ну так видно, геть воно, геть. Видно просто, де затоптана земля і все. І от я вирішив зробити Як зробити вирішив? Воно, в принципі, в мене все було, така рамка. Модернізував трошки. Вже я тут був порвав, трошки укріпив, ну то таке. Кума на кагатниську воно не витримало. Оце я підходжу. Це до пояса воно мені. Така лапа 70 см висотою. Там просто приварив стрілки намертво. І все. І така штукенція. Залазить в землю воно під кутом. Оце в нас буде 30 сантиметрів донизу, до лапи. Але я десь приблизно отак беру. Ну, от я тут вже пройшовся, все переміряв. Землю ж хочеться мінімум зворушувати, перевертати, тобто. О. А ця штука має 45 сантиметрів. 5 зверху, десь на 40, на 42 місцями. Бо воно без коліс, якщо трактор колеса чуть нижче заходять, то воно провалюється. Отак воно виходить. Отак в нас виходить. Я не все, це я буду робити приблизно один раз на 5 років, можливо на 4, ну, в залежності від ущільнення. Ще раз повторюю. Акуратно розрізає. От моя рука для порівняння. Приподнімає, да, приподнімає, якщо збоку дивитися. Ну, приподнімає землю, гарно приподнімає, бо коли було сухо, пилюка ще була, то <laughs> навіть видно, я пройшов, пилюку геть затягує всередину, а потім як проходжу через пів метра, воно фух, земля падає назад, не повністю, і геть та пилюка зрушується, вилітає по тих щілинах. Такий цікавий ефект. А зараз вже в нас мокро, земля тут така в нас в основному чорнозем, але тут така з глинкою. Чорнозем опідзолений, чи як він правильно називається. З глинкою вона, але це вже тут десь в мене, ну, років от не збрехати, ну, 5-6. Вже точно я не орав, бо воно постійно розширювалось потрошки. Перш було там, потім тут вичистив декілька пеньків. Тут пеньків, напевне, з 15 я <laughs> викопав, бо садок колись був, це огород мого друга дитинства, я там далі жив. Та й ми так колегуємо зараз, але він сам з 15 кілометрів звідси живе, то він сюди не їздить. Та я його обробляю, щоб воно тут не заростало. Бо якби тут ніхто нічого не чіпав, то вже б таке було, як ондо. Це там хатнисько колишнє. Ну, не в тому справа.
То отак от проводжу отаке розщілювання, як його правильно назвати. Тут в мене був пеньок, це притрушено. Тільки що я його годину назад звідси домучив, бо ми тут Джон Діром помняли жатку, колега молотив. Проти сонця йшов. Сонце в нас якраз за кабіною, виходить. Червоне сонце за лісом, кабіна в пилюці в комбайні, а я не добіг. Ось сюди я добіг і все, і чуть такий гуп, і Джоник став. Помняли жатку ще й непогано. 1188, здається, John Deere на гідроході і жатка 5 метрів. То солідно так помняли. Ну там добре, що продумано, все з пластин познімали, повирівнювали, болт в болт назад поставили, да й все, да й нормально. Там два зуби помнялося, викинули, але я знайшов в себе 10, подарив колезі. Ну, таке. Закопав, зарівняв, вже тут нічого нема. А от черешня була. Штука така здорова. Попокарячився я тут з малою лопаткою. Але трактором його по кусочках, по кусочках звернув ланцюжком. Ну, витягнув. Звіруга витягнув. Витягнув, бо хлопці казали, бери в оренду на холдингу JCB, щоб його викопати. Але й такий справився. Нема що казати. Так, помаленьку. Це я не погнув лапи, бо був зачепився трошки. Трошки вже одну підігнув. Ну, ніби нічого, ніби не сильно. То таке. Це залізяка, знімемо, порівняємо. Отут зараз буде дуже твердо, де я ходжу, бо я вже разок попробував, пройшовся, ще й покривив. Не люблю так криво ходити. От сюди мав іти, я щось пішов туди. Ну так, переправимо. Бо як син до мене каже, 10 років, каже, тато, ти, каже, малюєш по полі? Я кажу, да, будемо малювати. Назвемо це малюнками. А на що ти, каже, полоски малюєш по полі? От. І ніби розсипається та земля. Но треба таку штуку робити. Так. Я не знаю як. Ну, дивлюсь там по всіх, в принципі, всіх найвідоміших блогерів, хто займається міні-тілом, ноу-тілом зовсім без обробітку. Но я не знаю, як оця проблема з цим ущільненням, що з ним робити. Я таки думаю, що воно не лишнє один раз на 5 років проводити отаку штукенцію. Ну, тут мені трошки щось зацепилося, то дуже так роздерло. Зазвичай воно в загальному отак, не сильно роздирає, землю не викидає, воно просто піднімає і просто кладе назад. Я думаю, що це найкращий спосіб розущільнити Нашу землю. Ну, до оранки вертатись я не буду. Не бачу сенсу зовсім. Врожаї в мене класні, ще раз повторюю, по 3,5 в середньому. Це в загальному і в середньому. 3,5 тонни сої сорта Поло. Цьому доказ. Пшеничка 5-6 тонн, в залежності як який рік. Якщо дати салітри, хоч би рекомендовану половину норми, ну, можна побитися і за 7 тонн, і за 8. Ну, але це сівозміна, да. Сівозміна соя, 2 роки соя, рік пшеничка. Добре, всього всім найкращого. Перемоги нам!